Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал, і, по-перше, я хочу вам дуже сильно подякувати за ваші всі підписки. Мене це дуже-дуже-дуже сильно підтримує. А сьогодні ми з вами знову говоримо про гру RollerCoin, подивимось на той великий крафт, який вже доходить до свого фінального завершення. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Отже, давайте дивитись на події, які тривають, і, можливо, ще я встигну відкрити нагороди, які приніс мені хом'як з експедиції. Отже, е, у нас з вами було дуже багато всіх подій з цими майнерами. Я вам не озвучувала свою позицію щодо цього крафту, але ті, хто зі мною вже не одне відео, ті знають, що я не люблю червоний колір, не люблю ось ці такі майнери, тому всю подію я просто її скіпнула. І навіть ось цей е, пазл я виконала завдання лише з іграми. І цього разу у нас збільшились кейси, які необхідно відкрити на першу нагороду, і збільшились показники взагалі-то я пройшла лише ігри. Але сьогодні зранку я подивилась на завдання, яке в мене щоденне є, і там є витратити вісім чи шість rlt в стор. Зараз ми ще раз на це поглянемо, і якщо це дійсно так, то я думаю, що, можливо, я відкрию кейси, лутбокси і отримаю ще одну нагороду. З цього, з цих нагород, зараз ви бачите, як вони виглядали, я забрала потужність і ер ес те. Насправді тут взагалі, крім потужності ер ес те, мене нічого не цікавить, тому і я і не збиралась боротися за все це. Тож, знаю, що в нашому чаті багато хто закрив і хоче виконати всі ці умови, і я бажаю їм успіху. Так, ще у нас два дні будуть тривати ось ці бокси за Догі і за rlt. Я відкрила його лише один раз, і мені випав ось цей майнер. В мене його не було, і зараз він стоїть у мене на поличці, але оскільки він все ж таки, ну, він потужний насправді, але він червоний, то я думаю, що на найближчому спалюванні я його спалю. Хоча у нього є і навіть бонусний відсоток. Да, один шістнадцять, проте, якщо подивитись, то в мене є майнери з більшим бонусним відсотком, тому і більшою потужністю, тому я за нього навіть не збираюсь триматись. От. І ще у нас є розпродаж ось такого типу. Тут майнери, можливо, комусь цікавлять. В мене ось такий є, і в нього дійсно гарні показники. Я єдине, що не пам'ятаю, десь в якомусь спалюванні, здається, він у нас був, тому що я точно його не купляла, але він у мене є.
І насправді ось цей також непоганий майнер. За три шістдесят дев'ять він, в принципі, повністю може замінити отой майнер Crispy, чи як він там, який я щойно вам показувала. Так, і Craft Offer у нас на крафті пропонується ось цей майнер з Дискоболу, Дискорол. І, ну, не знаю, він прикольний, але він не потужний, тому і рецепт я не хочу витрачати деталі, навіть якщо їх тут взагалі дуже-дуже мало. Але якщо у вас є така можливість, ви можете їх наробити для майбутнього спалювання, це дуже гарне підґрунтя, тому що я думаю, що в нього є бонусний відсоток, все ж таки навіть маленький, але є, і на спалюванні він також буде вам в нагоді. І судячи з е, анонсу, який був у блозі, то це вже остання подія, в якій можна отримати майнер для великого крафту. І великий крафт, який ми можемо зробити ось цього майнера, має початись вже сьогодні десь о сімнадцятій нуль нуль, тому будьте на поготові, щоб його зробити, якщо у вас всі-всі зібрані ось ці майнери. Це що стосується цієї події крафту. Далі у нас з вами будуть події, які вже будуть в більш поточному режимі відповідати нашим очікуванням і грі. Нещодавно в Діскорді була АМА-сесія, я, на жаль, не мала змоги на неї побувати, але в нашому чаті учасники деякі були, сказали, що дуже багато уваги було звернено на саме ось цих хом'яків з експедиції, і що зараз весь функціонал і весь розвиток гри саме на них і спрямований. Тож будемо чекати, що на нас очікує. А зараз я підготувала відповідь на питання, яке мені вже давно задавали, і зараз вам детально про все розповім. Я підготувала відповідь на питання, скільки мені вдалося вивести з гри RollerCoin за період, що я в неї граю. До речі, граю я вже, тут написано два роки, але почала я грати п'ятнадцятого квітня, тому це вже більше, ніж два з половиною роки. Перший вивід я зробила десь після шести місяців у грі. І перший вивід у мене це був бі ен бі. Я чомусь вирішила, що мені необхідно майнити бі ен бі. Далі в мене догі, потім я вже перемкнулась на Matic і розділила свою потужність і на біткоін. Біткоін мені вдавалося вивести три, та що таке? Біткоін мені вдавалося вивести тричі за всю гру, і ось так імпровізовано я підрахувала, скільки всього мені вдалося вивести. Е, і До речі, якщо це відео дивиться хтось із моїх учнів, це ще один е, приклад застосування е, Google таблиць для повсякдення. Підрахувати, скільки ви вивели за весь час. Отже, це у мене Matic. Догі я одразу продала, коли вивела на свій рахунок на біржі. B N B в мене лишились лише оці, попередні я теж кудись вже застосувала. Біткоін я взагалі не чіпаю, він у мене накоплюється. І полігон, частково в мене він є, але деякі монети я дарувала своїм близьким. Тому тут, можливо, десь не шістсот двадцять одна монета в мене в наявності, а десь п'ятсот, розподілена між різними біржами. І ось це у нас підрахунок в ю ес ді, в доларах на момент сьогодні запису відео, це друге лютого. І десь ось так у мене вийшло заробити на грі RollerCoin. Але одразу хочу зазначити, що у гру я заходжу буквально кожен день. І е, участь у подіях, які застосовуються в грі, також беру буквально у всіх. Навіть якщо я не проходжу той пазл максимально багато, я все одно проходжу ті завдання, де можна безкоштовно забрати якісь нагороди або е, виконати лише іграми. І міні-івенти так само. Тому казати, що мені просто щастить, ні, це дуже великий обсяг часу, який я витратила на цю гру. І те, що він у мене відбивається монетами, це така собі плата. Так, я вам вже розповідала, що в мене є донат від гри RollerCoin. І ось нещодавно було оголошення про те, що набирається команда креаторів, тому, будь ласка, візьміть участь, якщо у вас є свій YouTube канал, якщо ви ведете соціальні мережі, ви можете стати учасником креаторської команди і також отримувати додаткові кошти на розвиток вашої ферми. І щодо команди креаторів, ви можете зараз подати свою заявку, відкрили вікно можливостей. Посилання на цей блог я залишу в описі до відео. Давайте перекладемо українською. Зараз тут, тут у нас можливості, те, що у нас зараз, те, що для нас, креаторів, зараз актуально, те, що хто може подати заявку, і саме ось ця форма «Приєднатись зараз». Ви натискаєте, переходите в Google форму, ви, як ви бачите, вона наразі активна, і можете заповнити всі дані про ваш YouTube канал і чекати інформації. Якщо ви підійдете, вас додадуть до команди, у вас буде випробувальний термін і І, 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 і будете отримати додаткові rlt. Ось так. Сподіваюсь, відповіла на ваше питання. І добіг кінця мій хом'як. Давайте подивимось, що він мені приніс. Я ще відкривала бокси, але помітила потім, що вимкнула запис, і я з вами розмовляла ще хвилин десять, а, а відео не збереглось. Не буду зараз відкривати бокси знов, але там у мене був суцільний мінус, всі нагороди були нуль п'ять, і е, я там казала, що я не раджу відкривати, якщо ви не готові втрачати кошти. Так, отже, ось що ми маємо. Хом'як у мене з пасу, я його прокачую періодично, і мені хтось писав, що не потріб, що я кажу, що, я, що він мені несе не потріб. Ну це ж так і є. Е, майнери, які він мені приносить, я їх просто накопичую для спалювання. Єдине, що мені тут зараз підходить, це потужність, яка в мене на сім днів, в принципі, непогано, два пітахеші, сорок ер ес те і детальки. ар ел те-шки нуль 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 п'ять, і, і це дуже-дуже мало. Ось. Але я бажаю, щоб ваш хом'як приносив вам е, вдосталь різних плюшок, і ви могли прокачувати свою кімнату. Так, щодо його прокачки, ось він у мене приніс цей один, параметри зараз у нього ось такі, і він у мене пройшов дванадцять годин, не помер, але це скоріш е, рідкість, ніж е, закономірність. Тому я потрошку все підряд прокачую, нема в мене чіткої стратегії, щоб добити, до прикладу, здоров'я чи там ще щось до ста, я так просто рандомно підвищую параметри. Ой. І давайте ось цього також відправимо, якщо на дванадцять, ну давайте я його на двадцять чотири відправлю. Все. Це, в принципі, все, про що я сьогодні хотіла вам розказати. Бажаю, щоб у вас все-все вдавалось, щоб навіть ті невеличкі е, смутки, які трапляються з е, мінусовими лутбоксами або з смертю хом'яка, ніколи вас не засмучували, тому що це гра. І найголовніше, що щоб ми були в безпеці, щоб все було добре, а хом'як – це гра, і, і це не так важливо, коли е, літять ракети, вибухи і обривається життя. Отже, бережіть себе, обіймаю вас і до нових зустрічей!